Привіт, хлопці та дівчатка! У мене для вас сьогодні не самі найкращі новини стосовно нашої улюбленої підписочки, а саме Xbox Game Pass, яка останнім часом дуже активно розвивається. Як ви знаєте, там класні, реально класні релізи зараз додаються, і Day One, ну і в принципі годноту додають. І окрім цього, наприкінці року там буде гра під назвою Call of Duty. Наступна частина Call of Duty Black Ops шість має з'явитися в підписці. Так що все йде за планом, але, але, але не все так однозначно. Так що, якщо вам цікаво послухати про зміни, обов'язково поставте вподобайку, напишіть шалений коментар, ну і let's go, погнали, будемо розбиратись. Поїхали! І так, хлопці та дівчаточка, поїхали розбиратись. Значить, інформація з'явилася на сайті windows central dot com, і, на жаль, вона перевірена. І ця вже інформація також продубльована на сайті Xbox, на офіційному сайті Xbox. Так що давайте просто зараз приймемо цей факт, що це вже сталося, і розберемось, чому так сталося, да, і до чого це призведе. Вижимку вам роблю, не буду зараз перечитувати цю статтю, тут уже, уже все розібрано, все вже зрозуміло, давайте просто розбиратись тепер з фактом. Значить, незабаром Xbox Game Pass, взагалі-то він буде дорожчати. Тут написано, що підписка буде тепер дорожчати по типу як дорожчає Netflix або Spotify, або інші сервіси. І незабаром Xbox Game Pass для консолі, пам'ятаєте, був такий рівень підписки, тобто у нас був базовий рівень підписки Xbox Game Pass Core, потім був рівень підписки Xbox Game Pass for Console, ну і далі був Ultimate рівень підписки, яким ми з вами любимо користуватись. Так от, Game Pass for Console буде закрито для нових користувачів. Тобто, якщо ви зараз купите собі Xbox One або Xbox Series і захочете оформити підписку саме, саме for Console, ви її не зможете оформити. Але хто вже користується цією підпискою, ви зможете користуватись нею і надалі. А от для нових користувачів вона буде закрита. Я думаю, тут все зрозуміло, так що на цьому зупинятися дуже довго не будемо, тому що, наскільки я знаю, цей рівень підписки не те, щоб дуже сильно користувався попитом. Я ним абсолютно не користувався, якщо ви спросите у Павла. Я не користувався. От Ultimate — це була тема. Значить, які ще у нас будуть зміни? У вересні у нас з'явиться новий рівень підписки, який буде називатися Xbox Game Pass Standart. Він буде коштувати п'ятнадцять баксів. Ще раз, п'ятнадцять баксів. Не дешевий рівень підписки. І що саме погане, що в цьому рівні підписки не буде Day One ігор. Тобто Indiana Jones, е-е, Call of Duty нова, е-е, новий Doom, е-е, нові ігри саме Day One там не будуть з'являтися. Але там буде великий каталог ігор, по типу як у Electronic Arts, або у Ubisoft, або ще у когось, наприклад, у Sony такий є, да, рівень. Рівень схожий дуже сильно, називається він Екстра. От щось типу такого намальовується. І, значить, в цей рівень будуть входити також сервіс для гри онлайн. Тобто ви оформлюєте підписку, у вас є якийсь каталог великий ігор, плюс у вас є можливість ці ігри пограти по онлайн мультиплеєру. Також дванадцятого вересня Microsoft дозволить користувачам Xbox Game Pass продовжити термін підписки лише до тринадцяти місяців. Пам'ятаєте наше улюблене стакання підписок? Ми робили і на двадцять чотири, і на тридцять шість.
Зараз такої теми не буде. Тільки один рік, тільки один рік зараз можна буде настакати підписки. Але якщо у вас уже настакана підписка, якщо у вас уже є два роки або три роки підписки, то, будь ласка, користуйтесь, це можна буде робити і надалі. Xbox Game Pass Ultimate не буде змінено, тобто сама концепція підписки, самої максимальний Ultimate, він не буде змінений, але отримує велике підвищення ціни.
No!
Тепер нова ціна на Game Pass Ultimate буде двадцять доларів на місяць. Ну, написана вона дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, але фактично це двадцять доларів на місяць. пі сі Game Pass також подорожчає, він коштував десять баксів, зараз буде коштувати дванадцять баксів. Game Pass для П К також продовжить отримувати Day One ігри. Слава Богу, хоч це залишили, це дуже важливо. Ну і Game Pass Core отримує річне підвищення ціни. Значить, ціна тепер буде складати, якщо ми беремо на один рік, сімдесят п'ять баксів. А на місяць ми можемо продовжувати, як і раніше, купляти цю підписку по десять баксів. Ну, що я вам хочу сказати? Що я вам хочу сказати? От вся ця інформація перед вами. Значить, у нас для консолей рівень знімається підписки, він більш не буде доступний. Да? У нас перший рівень Core підписка, вона дорожчає, але дорожчає в тому випадку, якщо ви любите нею затарюватись на один рік. Для чого це може бути зроблено? Ну, ясно, що це зроблено для конвертації. Спонукають до того, щоб ми брали помісячно за десять баксів і не стакали підписки, не користувались конвертацією. Я вам багато разів казав, що якщо у вас є можливість, купляйте підписку хоча б на один рік. Зараз є спосіб, отут у нас вспливашка, ви бачите, з'явилася, отут напис, переходьте по цьому гайду, робіть собі на один рік підписку, це все ще працює, тому що дуже скоро ціна підвищиться і ви просто не зможете настакати собі вигідно підписочку. Так що виходить, що ціни на підписочку, на жаль, продовжують зростати, хоча хтось там обіцяв, що ціни якби після придбання не будуть підіймати. Пам'ятаєте ото судове засідання? Казали там, що все буде по-старому, come on, а вийшло так, як вийшло. Так що довіряти великим корпораціям — себе дурити. Постійно це собі нагадую, постійно потім забуваю і думаю такий, ну цей раз точно не надурять, а вони беруть та дурять. Да, до речі, в Україні підписка також дорожча, була приблизно сто дев'яносто гривень, перейшла тепер за двісті, там двісті тридцять, от ціна зараз на екрані, що також не гарно, тому що я нагадую, якщо там в Microsoft не знають, у нас війна, у нас немає українського регіону на консолях, і ще й вони беруть, підвищують ціну. Да, це недобре. Ну а так, в принципі, на сьогодні це вся інформація. Дякую, що дивились, не забувайте поставити вподобайку, написати шалений коментар, ну і побачимось дуже-дуже скоро. Bye-bye!